Владо, як цього року будете святкувати Великдень і чи напекли вже паски?
Ну, ще паски не напекла, збираюся і вивчала зараз традиції, як взагалі їх пекти, і це для кожної господині повинен бути сакральний процес. Мої дівчатка, вони звісні е, кухарки, вони люблять і готувати, і пекти, тому, можливо, мої дівчата просто унаслідують якісь гарні е, е, традиції нашої сім'ї і будуть вже втілювати у своїх родинах.
Чи є традиція святити паски і коли саме? Хтось святить ввечері, хтось вночі.
Минулого року я приходила до одного з храмів і проходила повністю всю службу, і вже зранку святила паски, як, як воно повинно бути. Не тільки паски, а ще великденний кошик. Мій кошик складається з м'яса, з буженинки, з сала, хрін обов'язково, бо це така е, християнська традиція, і сіль, яка має магічну е, таку властивість, саме яка, е, сіль, яка свячена у Пасху.
По вас <laughs> не видно, що ваш кошик складається з сала.
<laughs> Ну нічого, коли родина розговляється, то це абсолютно нормально.
Чи постуєте ви протягом Великого посту?
Так, я вже другий рік постою. Великденний піст, він такий самий суворий, важко, скажімо, сорок днів настроюватися, да, і повністю бути на посту, але тим не менше, коли ти налаштовуєшся, коли ти усвідомлюєш весь цей процес, то якось воно і виходить.